Всім привіт! Сьогодні ми зробимо артикуляційну гімнастику для язичка, для дітей можна робити, починаючи від двох років. Якщо щось в дитини не виходить, можемо допомогти зубною щіткою, чи просто пальчиком, чи просто почекати, коли в неї буде виходити, кожен день робити, і тоді в неї буде виходити. Почнемо. Перша вправа називається парканчик, трубочка. Друга вправа називається качеля. Третя вправа називається годинник. Третя вправа, ми чистимо зубки язичком. Спочатку верхні зубки, спереду зубок, ззаду зубок. Чистимо аж до останніх зубків. Тепер нижні зубки. Знов спереду і ззаду. Наступна вправа – це цукерочка. Ховаємо язичок за щокою і штовхаємо. Наступна вправа – це чашечка. Вигинаємо таку язичок і тримаємо його. Ще одна вправа – це треба поставити язичок і подути на нього. Ще остання вправа – це така кішка, яка сердита на нас. Язичок вигинається. На сьогодні все. Дякую за увагу. Робіть кожен день, і ваша дитина буде розвивати свої мишці щелепи. Па-па!